Добрий ранок. Дивіться, який у нас гарний схід сонця сьогодні. Але мінус один градус по Цельсію.
Несе Галя воду.
Ура! Я дочекалася замовлення від чоловіка, попросила його придбати для нас безпровідний пилосос. У нас звичайний такої ж фірми Shark. У мене також парова швабра цієї фірми. Ми задоволені. Будемо розпаковувати, заряджати і прибирати. І так, розпаковуємо. Найперша інструкція. Так, можна з нього зробити такий ручний маленький пилосос. Треба буде почитати, розібратися зі всім. Так, тут, напевно, якийсь е, у нас картридж пише. Ой, не знаю. Так, провід. От така компанія. Це сама <laughs> по частинках витягаю. Як зберу все докупи, обов'язково покажу. То розпакувала всі деталі, так ніби не все, не багато всього. По інструкції виглядає все нескладно, думаю, справлюся без чоловіка сама. До речі, напишіть, як ви називаєте пилосос, пилосмок, пилотяг, порохотяг. Тому що всі ці, які я е, назвала слова, вони є правильними і затверджені в академічному українському словнику. Так мені підказала Вікіпедія. Але я так і називаю пилосос. Так, все зібрала, довго не зайняло часу. Три детальки докупи і готове. Це просто йдуть насадки. Одна така для пилюки, інша зі щіточкою.
Поки що все подобається. Зручний, однією рукою зручно. Можна отак, кнопочка там натискається, і от можна під стіл, під ліжка. Тут це якраз батарея, де я бачила. Так, знімається батарея. А, ну, включаємо. Такий маневрений. Треба зарядити. Ось знімається ця верхня частина. Туди насадку чіпаємо і використовуємо як ручний. Клас, поки я задоволена. От, а цей картридж, як це пише, то він сюди вставляється для вбирання неприємних запахів. Прикольно. Напевно, можна їх докуповувати. От зараз ще всі ці стікери познімаю. І приступаю до роботи. Поки знімаю наліпки, і тут на кожній пише, куди що натискати можна. Так, то ця ж кнопочка ще дозволяє його ось так вдвоє скласти для зручності десь поставити компактно. Взагалі супер. Ставила цю штучку для вбирання запахів. Її можна регулювати ось так, щоб більше вбирало чи менше, і вона сама по собі має гарний приємний запах там всередині. Батарея заряджається, не знаю, скільки це часу займе. Побачу. А загалом хотіла сказати, ми замовляли його на офіційному сайті компанії Shark, чотириста дев'яносто дев'ять доларів, безкоштовна доставка. І дають два роки гарантію на батарею і п'ять років гарантію на пилосос. Я в ті джей Maxx, але подивіться, в якій черзі. Це одна лінія, і воно так зигзагом, зигзагом туди. Я ще так далеко ніколи тут не стояла, але почекаю, а вдома покажу, що я тут знайшла для себе.
Отож, показую, що придбала у магазині ті джей Maxx. От таку сковорідку для млинців спеціально. Я дуже давно такої хотіла, бо використовувала звичайну. Шукала за саме такого розміру дев'ятнадцять сантиметрів. Е, отут серединка, діаметр. дванадцять дев'яносто дев'ять коштує, така важка. Тут є рецепти для млинців з грибами та шинкою, також курячої кесадії. Але сам рецепт, саме млинців, інший, ніж мій, то я хочу спробувати по цьому зробити ще на сковороді колись. І навіть, можливо, оці з шинкою та з грибами. Дуже цікаве поєднання. Ще для дому взяла ось такий освіжувач, туди бамбукові палички вставляються і такий аромат. І для мене зараз є з магнолії. Це взяла е, бузок і дика троянда. Називається Reed Diffuser. чотири долари на знижках. Дивіться, що до мене прийшло з України. Відкриваємо всі разом. Там якась записочка. Хм. Я здогадуюся. Ще в мене такі дві подруженьки казали, що в очікуванні подарунок. Warm greetings to Halina from Brave Ukraine. Теплі вітання для Галини від хороброї України. Дуже гарні квіточки. Можна як закладку в книжці собі використовувати. І так, що ж вони вже видумали, ці мої видумщиці? Легеньке. <laughs> А, от хитрульки. Це сережки. Хочу зблизька показати, це справжні висушені квіти всередині. Я такі бачила в інтернеті. Але краса. Вони такі великі, але легенькі. З кульбабки. Дуже оригінальні. Дуже вдячна своїм подружкам, що вони так подбали, придумали.
О, це срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Краса. Зараз буду віддзвонюватися і дякувати за подарунок. Ну і заодно хочу поділитися подарунком від своєї найближчої подруги Аліни. Він недавно тільки також прийшов з України по її замовленню. Це таке худі від українського виробника. Ласка, сміливість, турбота, єдність, відвага, добро, віра, щастя. Жива душа народна, жива, неподоланна. Це, напевно, фірма. Якість дуже гарна. Хлопок. Тут ще рукав весь, як і вишивка, із словами свобода, чесність. Вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна. Підтримка. І на спині надія, життя, чемність, допомога, турбота, рішучість. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами, чарівність. І от такі малюнки. Також мені дуже-дуже сподобався цей подарунок. Я обов'язково вставлю фото з примірок своїх. І от примірочка. Сережки, худі. Вийшла на вулицю, вже звечоріло, дивіться, місяць майже повний, ще не повний, певно, завтра буде. Але що хотіла показати. Бачу всюди в Фейсбуці обговорюють, що видно а, Юпітер і Венеру. Вийшла точно, і в нас видно дуже добре. От, і так важко з телефона. Там вдалині ще летить щось, якийсь літак. Прямо от над нашим будинком.